Вимкнення і запуск верстату. Натискаємо кнопку Power On. У нас вмикається світло і починає завантажувати сам контролер. Натискаємо кнопку Enter або Reset. Завантажила система, і в нас з'являється вікно повідомлення про те, що нам потрібно обнулити верстат для початку його роботи. Якщо ми його проігноруємо, то у нас не буде переміщення. Ми маємо можливість натиснути кнопку Escape, щоб зникло це повідомлення, або кнопку Enter. Зараз переміщення верстатом неможливе, так як у нас не обнулені координати. Тобто переміщення у нас зараз не відбувається. Також додатково з'являється повідомлення, що потрібно обнулитися. Натискаємо кнопку Enter. Білі круглі індикатори показують, що в нас нема обнулення. Для обнулення ми натискаємо кнопку Return. Ми маємо наступні можливості по обнуленню. Або обнулити всі три координати, або окремо кожну. У вікні повідомлення ми бачимо наступну запис Input Axis Name X, Y, Z або 0 для того, щоб обнулити всі три координати. Ми натискаємо 0 на панелі і Enter. Обнулення йде наступним чином. Спочатку підіймається вісь Z вверх, а потім йде переміщення по осі X та Y. Бачимо, що ті осі, які вже обнулилися, мають зелений індикатор. Зараз обнуляється вісь Y. Вона обнуляється у нас остання. Так, всі три осі в нас обнулилися, і ми маємо можливість переміщувати верстатом будь-які координати.
Станок готовий до роботи. Можна продовжувати виконувати запуск або програми, або для ручного переміщення. Зараз пройдемося по вкладках нашого контролера. На самому нашому інтерфейсі розміщені координати. В даному випадку це трьохвісний X, Y, Z. Якщо це буде четверта координата або п'ята, тут додатково буде А та Б. Це вікно програми. Тут ми маємо завантажену програму, яка зараз вибрана прогрес виконання програми, шкала. І далі координати, система координат, які ми працюємо. True Feed – це швидкість, з якою ми переміщуємося. Тобто, якщо ми переміщуємося на якусь певну відстань, ми бачимо, що у нас змінюється ця швидкість. Це максимальна швидкість. Далі у нас є індикатори включення релейних виходів. Це, наприклад, шпіндель, включення його М3, М05, включення нашої станції, яка змащує. Так, включення наших ЗОР, охолоджуючої рідини подача. Ну, інші в нас зараз не задіяні. Так, G0 – це швидкість холостих переїздів. Ми можемо зменшувати її в процентному відношенні по G0. І швидкість по G1, швидкість робочих переміщень. Також ми можемо змінювати відсотково це значення. S – це оберти шпінделя, також вони змінюються у відсотках. Далі ми маємо машинні координати. Це координати відносно переміщення нашої точки обнулення. Ну, далі йде part time, це час виконання програми, номер, скільки програм запущено, і оберти шпінделя при включенні, коли ми його вмикаємо, якщо в нас є енкодерний шпіндель, тут будуть показуватися фактичні оберти, так само, як і вказано фактичне переміщення.
Так, знизу у нас є функціональні клавіші F. Що ми маємо тут? Це релятивні координати. Далі робочий work. All — це показують всі координати Relative, машини координат. Машинні координати, вони сюди співпадають. Work — це робочі і дистанція переміщення. Так, ідемо далі по вкладках. MDI вкладка дає можливість нам вводити координати, прописати вручну любе переміщення або виконання певних функцій для виконання. Це за допомогою буквенно-цифрової клавіатури ми можемо вводити сюди різні значення, координати і тому подібне. Тут ми маємо можливість очистити і редактувати наш код, який ми прописали. Так, ідемо далі. MDI ми розповіли. Так, Tool. Tool — це у нас база інструментів. Зараз вона не налаштована. Тут потрібно ввести позицію бази інструмента і активувати. І ми матимемо до 10 інструментів, які можемо прописувати в програмі і запускати на виконання вже з автоматичною зміною інструментів. Так, set координата дає можливість назначити нам координату, змінити її для обнулення в робочій системі координат. Для прикладу, якщо ми хочемо обнулити вісь X, ми натискаємо тут на клавіатурі X і натискаємо значення 0, якщо це обнулення, або якщо ми хочемо, наприклад, назначити координату, ми можемо поставити 10. Тут вона у нас змінилася. І так це можна робити з усіма трьома координатами. Наприклад, вісь Z 0. Так. І остання вкладка Choose Coordinate дає можливість вибрати, змінити систему координат. У нас їх тут від 53 до 59. Тобто ми, наприклад, бачимо, що зараз ми знаходимося в системі координат G54, ми можемо її змінити, наприклад, G55. І для неї, відповідно, змінилися робочі системи координат. Ну, класично працюємо в системі G54. Повертаємо її назад.
По функціональним клавішам я розповів, про клавіші, які є в нас на самій панелі. Ну, Reset – це стирання помилок, які в нас тут можуть виникати. Параметр. Параметри — це налаштування самої системи управління, тобто всі дані, які ми налаштовуємо для нашого верстата, знаходяться в цій вкладці. У нас є тут user параметр, параметри швидкості speed, параметри осей axis, параметри tool інструмента, інші параметри other, координати, password, тобто систему можна запаролити для того, щоб ніхто не зміг вносити зміни. Ну, F7 це cancel, вихід з цього меню. До речі, коли ми натискаємо клавішу параметр і знаходимося на якійсь вкладці, ми можемо гортати стрілочками вверх-вниз. І якщо ми хочемо змінити якийсь параметр, ми натискаємо Enter, змінюємо цей параметр і також нажимаємо Enter. Якщо нам не потрібно змінювати, ми натискаємо кнопку Escape. Також можна не покроково змінювати позицію, а повністю міняти цілий лист клавішею Page Up, Page Down. Коли ми натискаємо, ми бачимо, що в нас повністю змінюється покроково все, повністю весь список. Ось маємо 14, наступний 15, 28 і так далі. Є в налаштуваннях не підряд йдуть по порядку, а деякі змінені, тому що різні системи під різні кількість осей. Так, виходимо з цього меню. Далі ми маємо клавішу Manual. Manual – це ручне управління. Авто – це виконання нашої програми. Якщо ми маємо завантажену програму, ми можемо перейти в режим авто і, натиснувши на клавіші Start, клавіша функціональних кнопок, ми запустимо на виконання нашу програму. Ну, наприклад, В даному випадку у нас є програма, це коли станок переміщується в центр столу, center table. Для того, щоб переміщувати потім знову вручну, потрібно включити режим manual. На самій панелі у нас є букви, цифри, а також додаткові символи. Для того, щоб вводити, якщо на клавіші зображено два символи, це означає, що ми маємо можливість вводити додаткові різні наші літери. Для прикладу, я включу режим MDI ручного вводу, і ми маємо літеру T. А якщо ми хочемо ввести літеру N, яка додатково тут розташована, ми натискаємо клавішу Shift і натискаємо цю клавішу. І бачимо, що у нас вже ввелась літера N. І так для додаткових всіх цифр, символів ми маємо таку можливість. У нас є клавіша Delete, тобто ми вибираємо стрілочками, що ми хочемо удалити, і таким чином змінюємо або додаємо наш символ. Space – це наш пробіл, тобто ми можемо змістити наш символ. Отакі клавіші у нас розташовані на панелі. І маємо ще одну клавішу, клавіша Rhythm. Тут ми вносимо компенсацію інструментів, який у нас встановлений в магазині. Ми маємо можливість ввести 10 інструментів і компенсації для них відповідно. І таким чином ми можемо налаштувати параметри для автозміни інструмента. Тут відкривається своє окреме меню для клавіш, і ми можемо робити правки, редакції для введення інструменту. Також є компенсація на радіус.